Доброго здоров'я і мирного неба бажаю вам я, ведучий проєкту «Генерація успішних людей» Віталій Ткачук і вся команда Insider Media. Сьогодні спілкуємось з Вікторією Струсь, це співвласниця та контент-мейкерка CHEESY. Вікторія, привіт!
Привіт!
Дякую, що до нас завітали. Сподіваюсь на цікаву розмову. Скажіть, як у вас виникла ідея відкрити цей заклад CHEESY?
Ідея виникла дуже спонтанно, супер спонтанно. Взагалі ми ще минулого року з подругою, партнеркою Дашею, її сьогодні немає, планували відчинити щось таке і хотіли це зробити саме в центрі, але тоді, на жаль, не з'явилося для нас місця в цих будиночках дерев'яних навпроти драмтеатру. І ми відкинули цю ідею, тоді ми хотіли робити млинці, солодкі млинці. Ось, і почали займатися там іншими справами, ми займалися декором та парфумерією для дому. А тоді щось ми сиділи взимку, вже наш пік <laughs> популярності свічок проходив, зима закінчувалася, світло почали вмикати, бо тоді дуже часто вимикали світло. І мені потрапляється відео, там, де чоловік їсть дуже-дуже-дуже смачно, смачно так їсть булочку з сиром, він в нього прям тянеться так круто. І мені сподобалось це відео, я показую його Даші, і в мене виникає думка, я хочу так само, <laughs> я типу хочу це теж з'їсти. І розумію, що в нас немає такого в Луцьку, в нас немає такого, я не чула про це у Львові, в Києві, і думаю, круто було би зробити. І я кажу, що робимо? Вона каже, робимо.
Угу.
Ось, і так нам трішки TikTok допоміг в цьому плані.
А в яких містах, до речі, в Україні є такі подібні заклади?
Я не чула про таке.
Угу. Угу.
Ну, відверто <laughs> кажучи, можливо, через те, що я не супер-мега цікавилась, але як мінімум не чула.
А де взяли гроші на це? І яким був стартовий капітал?
Ми до цього теж працювали, типу, я <laughs> взагалі з одинадцяти років десь там до п'ятнадцяти на базарі щось продавала, знаєте, якісь овочі, фрукти.
Ну, але це все одно не, не заробиш. Чи, чи можна реально заробити на, на, ну, на таке?
Там можна заробити, <laughs> можна заробити.
Угу, угу.
Типу, зважаючи на те, що у нас стартовий капітал був невеликий, ми вклали десь орієнтовно тисячу триста доларів в першу точку, то, ну, я не вважаю, що це супервеликі гроші.
Угу. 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 Е, а вам допомагали якимось чином а, фінансово батьки?
Ні, батьки нам абсолютно не допомагали, батьки навпаки нам, <laughs> що мій, мій тато, що Дашина мама казали, не займайтеся дурньою, дівчатка, давайте, давайте не займатися дурньою, давайте щось нормальне робіть.
Угу. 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 А до слова, ваші батьки, вони якимось чином задіяні в бізнесі? Чи мають свій бізнес е, в такому плані ваші?
А, мій тато ні.
Угу.
Дашина мама зараз задіяна, вона допомагає нам в роботі з персоналом.
Угу.
Е, і організовує процеси кухні. Ну, тобто, у нас просто, зважаючи на те, що вже не одна точка, а більше, у нас є робоча кухня, з якої йдуть е, поставки вже готової продукції на точки.
М, А давайте розкажіть, будь ласка, де ваші е, знаходяться? У вас скільки точок є зараз CHEESY?
У нас зараз дві точки, е, ой, три.
Угу. Три.
<laughs> Одна на Світязі, е, на пляжі знаходиться, на пляжі Нестерхауса, інша знаходиться в Луцьку навпроти драмтеатру, і третя знаходиться в Луцьку теж, е, на території картинга, той, що навпроти парку Лесі Українки.
А слухайте, а це правда, що у вас там в- в- великі черги, а, і люди просто чекають довго, щоб замовити ці всі?
Ну, дивіться, так, в нас були дуже великі черги, в нас були черги по три години.
То я доповню своє перше запитання. От Микола Гусар запитує, а чого так довго чекають замовлення? Це через черги чи?
Звичайно, е, типу, якщо м, раніше, з, з, якщо рівняти з тим, що було раніше, і тим, що зараз, то зараз у нас немає черг е, порівняно. Хоча теж інколи, якщо це вихідний день, е, вечір, то, звичайно, бувають. Е, Раніше у нас були черги по три години, до нас записувалися наперед, до нас записувалися з Інстаграма. Ось, тому так і чекали довго.
Скільки часу е, в середньому людина чекає на замовлення?
Якщо вона прийшла замовити і немає ні черги, нічого, ну, типу, немає черги, то це орієнтовно шість хвилин.
Угу. Я зро-, я зрозумів. Шановні глядачі, просимо долучитись вас до волонтерських зборів, які проводить волонтер Дід Волинь і його команда. Всі деталі шукайте в описі до цього відео. А також велике прохання до вас підписатись на наш YouTube канал Insider Media, поставити дзвіночок про нагадування про подальші відео на нашому YouTube каналі, зокрема і м-, мої програми «Генерація успішних людей», лайк обов'язково і залишайте комент під відео. Продовжуємо, м, розмову, м, з Вікторією. Віка, розкажіть, а м, чим ви займались до CHEESY? Ну, ви вже частково розказали, що ви працювали, але взагалі, от розкажіть про себе, де ви від-, е, навчаєтесь, е, чим займаєтесь?
Е, зараз чи раніше?
Ну, зараз і раніше.
<laughs> Е, ну, раніше, типу, навчалась в школі, була школяркою. Е, але в мене десь з чотирнадцяти років таке дуже шалене бажання було працювати і е, почати забезпечувати себе самостійно.
Угу.
Е, тому я пробувала то там, то сям, але знаєте, як то, нікому не потрібні е, молоді працівники.
Угу.
<laughs> Зараз я, якщо чесно, це розумію <laughs> вже трішки.
Угу.
А, але е, тоді було дуже складно знайти якусь роботу, тому я пробувала і продавати на базарі, як я вже казала. А потім ми з Дашею е, здружилися е, і почали думати разом щось робити. То одну тему придумали, пробуємо реалізувати, то іншу. І так пробували, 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 зустрічалися постійно, складали якісь там бізнес-плани свої. Але в нас переважно все лишалося тільки на словах, до дій не доходило, а тут дійшло до дії.
Угу. А де набираєте персонал?
в свої заклади?
Е, персонал, ну, переважно, раніше це було з TikTok. Ми виклали відео в TikTok і нам посипалися, ось, хочу, хочу на роботу, хочу на роботу, то так і набирали. І з Instagram. А, а зараз це вже йде через знайомих, ну, тобто, знайомі кличуть знайомих, і так воно виходить.
Мгм. А бувають якісь такі випадки, коли до вас приходять якісь там неадекватні клієнти, можливо, щось там до вас е, хочуть того, що у вас немає, і взагалі от?
А, не знаю, на своїй практиці, <laughs> тому що ми ж на початку самі працювали, а на своїй практиці я не зустрічала неадекватних <laughs> клієнтів.
Угу. Ага, зрозумів. А скажіть, а ви зараз е, працюєте суто як адміністратор, як керівник, чи ви так само е, працюєте на касі, як офіціант і, і все інше?
А, ні, зараз я суто працюю як, ну, я відповідаю за соціальні мережі CHEESY, за зйомку відео, і в цілому, і зараз вже ми почнемо активно займатися питанням франшиз, тобто просувати CHEESY по Україні.
Угу. Угу. Я так розумію, що ви зараз маєте окупність, так? Ви зараз не працюєте е, в, в нуль чи в мінус.
Ні, маємо, маємо.
Угу.
Ну, звичайно, невелику, зважаючи на те, що у нас <laughs> пішли нові точки, то, ну, це нормально.
З яким. Ага. Угу. Тобто ви задоволені?
Так, звичайно.
Вікторія, а скажіть, будь ласка, з якими труднощами зіштовхуєтеся, ві- е, відкриваючи оцей власний бізнес? Я маю на увазі взагалом.
Е, з труднощами, ну, напевно, насамперед, е, в мене це були труднощі, це батьки. Е, тому що і батьки, і в цілому, тому що мені казали постійно, типу, не лізь туди, що ти робиш, не займайся дурньою, типу, ти прогориш, в тебе не вийде, там, ти потратиш всі гроші і втратиш їх.
Угу. Угу. Угу.
Тобто такі всякі моменти <laughs> не дуже приємні. Ну, найбільша трудність – не здатись і просто зробити.
Угу. А скажіть, а то ви кажете про нові точки, чи не страшно було йти відкривати, ну, не знаючи, чи буде воно рентабельно, чи не буде?
Страшно. Ну, <laughs> завжди страшно.
Угу.
<laughs> Але, ну і що тепер? Вовка боятися в ліс не ходити, <laughs> як то кажуть.
Угу.
І я вам скажу, що, до речі, з новими точками в нас, що з однієї, що з другої було дуже багато всяких е, е, курйозних і смішних ситуацій.
То розкажіть.
Наприклад, з Світязем ми в нього заходили е, з такою думкою, що все буде гаразд, що світло там вимикають типу, дві, один раз на день по дві години, що там вистачить потужності, а може трішки не вистачить, але якщо трішки не вистачить, то ми ще щось придумаємо.
А кінець кінцем сталося так, що в нас там світло вимикають, е, вимикали, як мінімум раніше, по вісім годин могли вимикати на день.
Угу.
Е, потужності не вистачало абсолютно, особливо коли до нашої лінії підключилися атракціони, то була проблема з потужністю, в плити не варили. Їм було дуже спекотно, тридцять вісім градусів, а в тому будиночку, я думаю, що під сорок п'ять було. Морозилки, бо в нас ще там морозиво, так само не витримують такої спеки, морозиво тане. Але нічого, <laughs> вилізли якось з цієї ями.
Угу.
І тепер все гаразд, якось воно нормалізувалося.
А, чи, а скажіть, а чи можна CHEESY виготовити в домашніх умовах? Якщо так, то як?
А, в домашніх умовах?
Ну, от вдома сиді, сиді, сидіти, я хочу CHEESY, можна зробити його?
Ну, дивіться, я можу.
Ага.
<laughs> Я можу, Даша теж може.
Ага.
А, а чи людина, яка цим не займалась, ніколи не займається? Я думаю, що ні.
Я знаю, що ви рецепт CHEESY тримаєте в секреті, а можете його привідкрити?
А, та я думаю, що не привідкрию. Знаєте, як то кажемо ми тепер, Даша щось сипнула, я щось сипнула, так і вийшло.
Ну, добре. Ага. Добре, от, е, давайте так, ну, тоді без секретів. Е, чи, що складається CHEESY? Це є три види сиру, так?
Так.
І булочка, і, відповідно, ще якесь наповнення.
Е, ну, наповнення це є три види сиру, але можна додатково до нього додати.
Додатково я маю на увазі, так.
Да.
Угу. Я зрозумів. Я маю на увазі наповнення, це крім сиру ще ж.
Угу.
А який саме сир входить в CHEESY? Які види?
Смачний. <laughs>
<laughs> Я зрозумів. Не хочете таки відкривати нам секрет, тому люди, наші глядачі, хочете посмакувати, будь ласка, завітайте туди і, та, і е, все самі попробуйте, так? Чи плануєте ще розширюватись?
Угу. Звичайно. Е, плануємо розширюватися, але вже у вигляді франшиз.
Угу.
Хоча ми плануємо відкрити ще одну точку в Луцьку.
Угу.
Е, тому і у вигляді франшиз, і самостійно якось воно буде.
А як ваші родичі, друзі поставились до того, що ви от до вашої ідеї? Вони вас засуджували чи навпаки підтримували?
Ну, родичі, мама не засуджувала, <laughs> скажу так, відверто, мама не засуджувала.
Угу. Ну, родичі, я маю на увазі вже не батьки, бо батьки ми казали як, а от взагалі родичі, так.
Угу. А родичі, та я нікому нічого не розповідала.
Ага, зрозуміло.
Типу, я, вони дізналися вже тоді, коли ми почали функціонувати.
Угу. Чи правда, що ви берете на роботу студентів шістнадцять-сімнадцять років, щоб дати їм можливість трошечки заробити?
Так, звичайно.
Тобто,
У нас зараз більша частина персоналу такого віку.
угу. Ви їх офіційно оформлюєте, все якби...
Так, в нас все, все офіційно.
Угу. Як ви сприйняли свою популярність?
Я її не сприйняла. <laughs> Я не вважаю себе популярною.
Ну, дивіться, я маю на увазі заклад.
І заклад в нас не мегапопулярний, як мінімум, якщо порівнювати, взяти якийсь Львів, нас не знають.
Е,
В Луцьку, е, так, про нас знають вже досить багато людей.
ну, ми ж говоримо про луцьку популярність, е, по-, по-, популярність Луцьку. Ну, дивіться, Віка, якщо у вас, наприклад, черги такі великі, якщо дивився сюжет на дванадцятому каналі, там розповідали про те, що, ем, е, дуже великий попит, а-, ажіотаж, тобто тому я зробив висновок, що це, в принципі, популярність. Ну і вам вісімнадцять років, я правильно розумію?
сімнадцять.
сімнадцять навіть років, боже, сімнадцять років. І т-, тобто в такому віці, слухайте, зробити, відкрити такий заклад і, е, отримувати таку, ну я вважаю, популярність, це ж якби можна і не витримати ті в-, в-, випробування.
Е, дивіться, я можу розповісти вам про хейт. <laughs>
Так, будь ласка.
Популярність, ми, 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 звичайно, ми це сприймаємо тільки з любов'ю, тільки з позитивом, і ми дуже щасливі, що ми подобаємось людям, ми подобаємося діткам, і ми завжди стараємося ставитись до них максимально класно і максимально з віддачею.
Угу.
Ну, тобто показувати, що нам дуже приємно, що ми їх дуже любимо, бо ми дуже любимо всіх наших клієнтів. А щодо хейту, це була цікава історія, <laughs> коли він вперше почав на нас сипатись на CHEESY аккаунтах, в коментарях, я була в шоці.
Угу.
Я справді була в шоці, тому що ми постійно, коли ми ще тоді працювали, і ми постійно перепитували людей, типу, а скажіть, а вам смачно, а вам, може, щось не сподобалось, а вам то, а вам сьо. І нам всі казали, все класно, все круто. А потім в коментарях ми читаємо, типу, якісь там, ну, звичайно, це були одиночні коментарі, але вони виділяються серед <laughs> інших.
Угу.
І спершу я це трішки, звичайно, сприймала на свій рахунок, на себе, але згодом, ну, без хейту, знаєте, нікуди. Ми навіть почали е, трішки виїжджати, відео якісь робити на основі хейту. <laughs> Тому якось так.
Угу. А, а ваше, от, е, ви навчаєтесь на якому факультеті?
Е, товарознавство та комерція.
А ваша партнерка?
А, моя партнерка вже не <laughs> навчається.
А, вона вже закінчила.
Е, ну, не, ну так, можна і так сказати.
Угу.
Вона а навчалася на фармацевта вона.
Угу.
Ось.
Я, е, чому питаю, щоб розуміти, чи ваша спеціальність, е, співпадає з тим, що ви, <laughs> чим ви зараз займаєтесь. Я зрозумів. Як ви розподіляєте обов'язки?
Е, я відповідаю більш за контент. Я відповідаю більше за певні комунікації. Даша відповідає за такі більш процеси, що стосується товарів, що стосується щось оформити, щось організувати, щось закупити, привезти. Ну, тобто такі більш процеси.
А дайте от такий, я не знаю, лайфхак, чи як це назвати, як от, е, е, як можна от іншим людям вашого віку, а, не злякатись і почати займатися власним бізнесом?
Е, не злякатися. Дивіться, страшно буде завжди. <laughs> Просто потрібно в-, роз-, з-, сприйняти цей страх і розуміти, що він буде присутній навіть тоді, е, коли ти вже будеш іти, е, коли ти вже будеш крутитись в бізнесі, тобі все одно буде періодами страшно. Е, на початку, звичайно, цей страх найбільший, тому що ти, це повна невідомість, це повний ризик. Але, е, ну, і, звичайно, треба для себе усвідомити, ми починали бізнес з, е, такою думкою, що аби нам вийти в нуль. Тобто ми були готові до мінусу. Ми навіть думали і, і для себе проговорювали, що мінус – це буде круто, тому що ми наберемося досвіду якогось. Е, і якщо ви заходите в бізнес з такою думкою, а не з думкою «я за місяць стану мільйонером», то, ну, немає нічого такого стримуючого, що може вам завадити.
Угу. Угу.
Головне – це не думати, а робити, <laughs> бо ми тоді не подумали, а зробили.
Вікторія, а скажіть, а у вас от е, йде потік кадрів, чи у вас е, ста- е, стабільні люди працюють постійно? Е, постійно?
Дивіться, м, с-, більшість стабільні.
Угу.
Тобто, звичайно, в, ну, в будь-яких... Це нормально, коли там одна людина міняється.
Так, звичайно. Угу.
Але зараз ось кінець літа, то в нас буде змінюватись більшість працівників, так як в них с-, починається навчання і вони просто не зможуть працювати.
І ви будете інших набирати просто.
Так.
Угу.
Ну, ми вже підібрали плюс-мінус, тому з цим все добре.
Угу. Як відпочиваєте від роботи?
Е, відпочиваю від роботи. Мені допомагає спорт. Мені допомагає природа, мені допомагають походи.
Угу.
Я така, я дуже спортивна і дуже активна, я відпочиваю в русі.
Угу. Хобі які у вас?
Хобі, ну це спорт. Я взагалі е, трейловий бігун. І, до речі, е, я для себе зауважила, бо я марафонець, типу, майбутній.
Угу.
<laughs> Е, і нещодавно бігла двадцять п'ять кілометрів в горах. Е, такий був досить складний забіг на чотири майже години. Я для себе зрозуміла, що от бізнес і взагалі для такі починання дуже круто поєднувати з спортом, бо можна круто порівнювати. Наприклад, я коли бігла, я думаю, так, все, мені ще бігти двадцять кілометрів, я не добіжу. <laughs> Я, давай стаємо, Вікторія, вертаємося назад. Але ні, один кілометр, другий, третій, четвертий, і кінець кінцем я вже бачу фініш. Так само з бізнесом. Одна спроба, друга, третя, четверта, і той, хто йде, він доходить.
Угу. Скажіть е, про важливість особистого бренду. Знаю, що ви починаєте тим займатися.
Е, так, особистий бренд, як на мене, дуже важливий для взагалі кожного підприємця, кожного експерта, тому що він дає змогу е, Щоб людина звертала на тебе увагу і обирала тебе з-поміж інших. Для мене особистий бренд важливий, тому що я хочу своїм прикладом показувати і нашим з Дашою прикладом показувати, що немає неможливого і, типу, в такому віці можна створити якусь свою справу, можна працювати, можна розвиватися і, ну, якщо є бажання, то чому б цього не робити?
Партнером сьогоднішньої програми є, е, власне, ваш заклад CHEESY. От, тому за найкраще запитання е, людина отримає, власне, від вас сертифікат на певну суму е, відвідати ваш заклад і покуштувати. Е, Анатолій Котлюк цікавиться, чи були негативні відгуки про продукцію?
Звичайно. <laughs> Це хейт. Ну, хейт буде завжди, і це нормально.
Ну, а що не подобалося?
Не подобались черги, не подобалось якесь там обслуговування, в комусь не подобалось, не подобався сам продукт.
А, Віка, ви допускаєте, що це може бути не хейт, а справді е, зауваження? Ну, бо тому що може дійсно не зайти, наприклад.
Звичайно. Так, і це, це, і це,
Ні, ну бо ви так безапеляційно кажете хейт, а може це не хейт, а може це справді, ну...
це, ну, це є хейт, а є конструктивна критика, правильно?
Угу. Так, то вона буває?
Звичайно. Тому що я для себе те, я себе <laughs> теж критикую, і, я, і ми тоді розуміли, коли у нас були черги на три години, що це не ок, так не має бути. Е, хоча, може, й має, <laughs> хто його там знає. <laughs> Ось. Тому я розуміла, що це для людей проблема, ніхто не хоче чекати так довго.
Угу.
Так само, е, ну, а сир не подобається, ну комусь подобається, комусь не подобається. Це ж так само різні люди, різні смаки.
Угу. Інночка цікавиться, чи не плануєте додавати в меню сирні вафельки, солянки або іншу якусь цікаву нову страву, що смакувала по-домашньому.
Е, по-домашньому саме не знаю. А, а щодо нових позицій, так, звичайно, плануємо і плануємо робити е, дуже круту новинку для діток, е, там, де буде можливість збирати колекцію іграшок. Е, це буде дуже так цікаво, тому чекайте.
Угу. А скажіть, от мені теж, теж цікаво така от е, історія.
<laughs>
От ви набираєте людей на роботу, так? І вони, ви їм даєте той рецепт приготування CHEESY, чи ви самі його десь готуєте в іншому місці? Чи, чи ті люди навчаються, щоб вміти це все приготувати?
Ці люди навчаються. Ми їх навчаємо, е, все, вони готують.
Угу. Угу. Я можу запитати, чи це конфіденційна інформація, а, яку зарплату чи гідну зарплату люди отримують у вас?
Е, ну, дивіться, в нас в середньому вихо-, е, У нас виходить, іде ставка п'ятсот гривень і відсотки.
В середньому. Угу. Угу. п'ятсот гривень в день, так?
Так, і відсотки.
Угу. Відсотки від того, е, від...
Від обороту, пев-, певна кількість відсотків від обороту.
Зрозуміло, дякую вам за відвертість. Скажіть, як створити вау-ефект?
Як створити вау-ефект? Тут залежно в якій ніші. <laughs>
Ну, наприклад, е, в вашій ніші.
В нашій ніші, я думаю, що вау-ефект створила мишка. Мишка на булочці. Зараз, на жаль, вона рідко зустрічається, і, і от, наприклад, критика, знову ж таки, до неї повертаємось.
Угу. Угу.
Я розумію, що це проблема, але наразі ми її не можемо повністю і цілком прибрати, бо ми не знайшли її вирішення. Тому що, щоб поставити на булочку мишку, яку так люблять і за якою йдуть діти, потрібно клеймо прижати, припекти, і вона вийде. А в нас це клеймо горить. Тобто неякісний, можливо, метал чи що. Тому, можливо, хтось займається цим, будь ласка, напишіть, <laughs> я до вас звернуся за клеймом.
Дякую. Вікторія Струсь, Віталій Ткачук, вся команда Insider Media. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.
Бачення.